Вправа чотириста шістдесят. Знайди значення виразу та дізнаєшся визначну дату з історії Києва. Що це за дата? Ну що ж, стартуємо. Дивимося, у нас доволі громісткий вираз. І спочатку виконуємо дію в дужках, це ділення. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто сто вісімдесят сім цілих одна друга ділимо на одну цілу сім восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити і ділений і дільник, давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. Ну, спочатку сто вісімдесят сім помножимо на два окремо. сто вісімдесят сім, що множиться на два. Множимо. сім помножити на два – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, вісім помножити на два – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять, сім пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Отже, це вийде триста сімдесят чотири. То ми записуємо, що у нас триста сімдесят чотири плюс один – це буде триста сімдесят п'ять. Записуємо других, що ділиться. один помножити на вісім – це вісім, плюс сім – це п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То записуємо тоді, що це дорівнює триста сімдесят п'ять других, що множиться, обернений дріб до п'ятнадцять восьмих, це буде вісім п'ятнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо добуток чисельників триста сімдесят п'ять, що множиться на вісім. А в знаменнику записуємо добуток знаменників два, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну, гаразд. Е, можна тут скоротити чисельник і знаменник на два. вісім, що ділиться на два, це чотири. два, що ділиться на два, це один. Спробуємо зараз ще триста сімдесят п'ять поділити на п'ятнадцять. триста сімдесят п'ять ділимо. Ділимо на п'ятнадцять. Ну що ж, тридцять сім ділимо на п'ятнадцять, це буде два. два помножити на п'ятнадцять, це буде тридцять. Віднімаємо. тридцять сім мінус тридцять, це буде сім. Так, дописуємо п'ять. сімдесят п'ять ділимо на п'ятнадцять, це буде п'ять. п'ять помножити на п'ятнадцять, це сімдесят п'ять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Ділення завершене. Ну що ж, зараз тоді можемо скорочувати ще й на п'ятнадцять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ятнадцять, це один. триста сімдесят п'ять, що ділиться на п'ятнадцять, це буде двадцять п'ять. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде двадцять п'ять, що множиться на чотири, це буде сто.
А в знаменнику один, що множиться на один, це буде один, сто перших, це буде просто сто. Гаразд? Ну що ж, першу дію ми виконали в дужках, залишилося чотириста вісімдесят два помножити на сто. Це можна тут безпосередньо, ну але тут лише одна дія. Давайте, напевно, запишемо другу дію. Так, записуємо чотири цілих вісімдесят дві сотих, що множиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, множимо на сто, у чотири цілих вісімдесят дві сотих переносимо кому праворуч на два розряди, у нас вийде чотириста вісімдесят два. Гаразд. Записуємо тоді, що значення нашого виразу дорівнює чотириста вісімдесят два. Є? Ну що ж, що це за чотириста вісімдесят другий рік? Яка це визначна дата з історії Києва? Це офіційний рік заснування Києва. Офіційна дата заснування Києва. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, записуємо тоді чотириста вісімдесят другий рік. Це дата заснування Києва. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з діленням звичайних дробів. На цьому вправу завершено.